Доброго дня, друзі! Зараз ви бачите таку білосніжну гортензію деревоподібну Анабель. Справжні моменти життя з вами. Хочу вам розказати про цю чудову деревоподібну гортензію. Вона є такою королевою, особливо затіненого саду. Деревоподібна гортензія, ось оця, вона одна із найдавніших і найефективніших квітучих культур, яка чудово адаптована якраз саме і до нашого українського клімату. Взагалі вона родом із Північної Америки, але ось в наших широтах вона дуже гарно прижилася. Я в свій час від неї позбавилася, тепер дуже жалкую і по новій починаю її розводити. Вона дуже вдячна рослина, за нею треба мало догляду. Ідеальне місце для гортензії – це сонце, але не зовсім таке палюче сонце, тому що ось оцей вибір такого місця також відіграє значну роль у її квітуванні. Відносно підживлення гортензії і обрізки, так, обрізати гортензію треба завжди весною, формувати кущ так, як вам забажається. Підживлювати, як і інші рослини, необхідно азотом, але, чесно кажучи, я цю рослину мало взагалі коли чимось підживлювала, а вона ось отак гарно завжди квітувала, завжди дарувала ось такі білосніжні квіточки. Відносно хвороб, я багато разів читала, що вона там і на борошнисту росту, і сиру гниль, і хлороз, там, попелицю, павутинний кліщ хворіє. У мене вдома вона жодного разу не хворіла. Ось така вдячна оця гортензія Анабель, Стронг Анабель. І якраз цю гортензію нам необхідно полюбити. Вона, якщо одиночний кущ посадити, дуже гарна, і великим масивом вона, друзі, дуже-дуже гарна. Зараз я вам показую, ось яким великим масивом вона є, і показую вам таку окремо взяту квіточку, для того, щоб ви могли роздивитися, придивитися до цієї гортензії, посадити цю гортензію, і вона вам обов'язково подякує за те, що ви її маєте. І отакі білосніжні-білосніжні квіти вона буде вам дуже-дуже довго дарувати. І ви будете розуміти, що догляду за цією гортензією якнайменше. Бажаю вам усім успіхів!